Тисячі людей, настрій свята, особлива тиха атмосфера радості та гордості. Так розпочиналася всеукраїнська національна проща з нагоди благословення відновленого собору Святої Софії у Римі. Історія храму бере початок у шістдесятих роках минулого століття. Повернувшись із Сибірської каторги, патріарх Йосиф Сліпий разом із католицьким університетом у Римі ініціював будівництво і собору Святої Софії. До зведення долучився італійський архітектор Лючіо Ді Стефано, який, проєктуючи собор, спирався на плани первісної будівлі Київської Софії, п'ятибанну тринавну церкву в українському неовізантійському стилі. Цього року саме сто двадцята річниця з дня народження Йосифа Сліпого. Саме він склав особливий план декоративного наповнення храму, що нині є цілою енциклопедією української історії. Тут зображення митрополитів, князів та видатних літописців.
Ми так спеціально все склали, щоб ми благословили відновлений собор Святої Софії в Римі в день, коли Святіший Отець Папа Римський відкрив для всієї церкви рік віри. Саме в день, коли п'ятдесят років тому розпочався Другий Ватиканський собор. Так як Другий Ватиканський собор був переломовим моментом в житті всієї католицької церкви, так само і нашої церкви. А освячення цього собору для усіх нас означає початок року віри у нашій церкві, Українській греко-католицькій. І тому на початку цього року ми хочемо обновити не лише собор, але дух патріарха Йосифа у нашій церкві.
Також при соборі буде працювати спеціальний центр соціального захисту для українців.
Ми хочемо, щоб тут був центр соціальної опіки, центр, я би сказав, такої соціальної адаптації до тих нових умов, можливо, навіть і юридичного захисту наших людей. Сьогодні є свято Покрова. Я дуже би хотів, щоб цей собор і цей центр душпастирства був таким покровом, покровительством для наших людей, які силою обставин є поза межами своєї рідної землі.
Реставрація собору відбулася практично за один рік. Це часовий і мистецький рекорд. Сума витрат сягнула двох мільйонів євро, які збиралися усім світом. З середини собор покритий оновленою позолоченою мозаїкою, яку свого часу спроєктував видатний український митець Святослав Гординський.
І реставратори, і всі, хто тут працювали, розуміли, що цей храм є живий. І навіть реставруючи мозаїки, вони відносилися до тих мозаїк як до живої істоти. Ін'єкції роблячи, рани лікуючи. Отож, ми дуже хочемо, щоб цей храм був живим, наповнений життям, духовним життям, відкритий для людей, щоб тут наші люди із України, із поселень вони могли відчувати себе як вдома.
У перший день блаженніший Святослав Шевчук після Великої архієрейської вечерні здійснив чин благословення відновленого собору Святої Софії. Цьогорічна проща до собору не мала аналогів за всі роки незалежності України. Окрім прочан з України, до вічного міста приїхали представники української діаспори з Канади, США, Бразилії, Аргентини, країн Європи та з Австралії. У прощі взяли участь понад десять тисяч прочан. Під час прощі у найбільшому храмі світу, головному храмі католицької церкви Соборі Святого Петра, була проведена архієрейська літургія. Молитви священнослужителів супроводжували співи найкращих українських хорів.
Історія вчить. У нас, які приїхали з різних континентів і країн, цей культурний багаж, цей інформаційний простір стикається з цими глибинними пережиттями останніх годин, останніх днів тут, у вічному місті. Кожен з нас у це паломництво йде із своїм, своїм хрестом, своїм тягарем, своїми немочами, своїми гріхами.
Під час неофіційної частини прощі українці з усього світу згадували пісні та танці свого народу. А після того в одному з найстаріших храмів Рима для паломників та гостей було проведено особливий концерт. У римській базиліці Святої Марії Ангелів і Мучеників твори української сакральної музики виконували національний хор «Думка» та молодіжний академічний симфонічний оркестр «Інсо Львів». Солісти Сергій Магера та Софія Соловій виконали відомі твори української духовної музики, диригували концерт Євген Савчук та всесвітньо відомий український композитор Мирослав Скорик, згадка про якого визначила зміст особливої сторінки історії української дипломатії. На одній із дипломатичних зустрічей, коли іноземці запитали, а хто такі українці, про що вони думають, чим живуть, Тетяна Іжевська, надзвичайний та повноважний посол України у Ватикані, відповіла: аби відчути українців, варто просто послухати твір Мирослава Скорика, який має назву «Мелодія». Саме цей твір на біс був виконаний у римській базиліці.